Який в особливий спосіб був присвячений Архангелу Михаїлу. Завершуємо цей рік, але не завершується наша боротьба. Ми всі живемо в світі, який сьогодні є дуже важкий, дуже підступний. Можемо бачити по нашій молоді, як їм важко, теж як цей світ міцно тисне на всіх нас. Різні пропаганди, ідеології, різні речі входять, і за цим всім стоїть демон, наш ворог, цей стародавній змій, який колись збунтувався проти Бога і постійно продовжує цей свій бунт. Він ненавидить все, що Бог створив, а це означає ненавидить тебе і мене. Хоче якнайбільше людей стягнути в пекло. І ми живемо наше життя, кожний в своєму покликанні, в своїх обов'язках, в молодості, в старості, в подружжі, в священстві, в самотності. І незалежно, де ти є, напевно відчуваєш цю боротьбу, що є якби постійний спротив тобі, що ми всі в нас закладено Богом бути щасливими, чинити добро, любити Бога, служити Йому. І ми постійно якби натикаємось на таку стіну, яку не можемо самі переступити. І цією стіною є для нас ця наша грішність. Ти, я, ми зранені гріхом і носимо на собі ці наслідки гріха первородного. Як пам'ятаєте, говорить апостол Павло, що хочу робити добро, а зло мені накидається. Скільки разів ти і я, скільки разів ми думали, брати і сестри, більше ніколи, виправлюсь. І неможливо. Все одно це повертається, такий чи інший гріх, таке чи інше падіння. І наше життя, брати і сестри, проходить в цій боротьбі. Цікаво, запитай себе, чи взагалі ти змагаєшся, чи взагалі ведеш цю боротьбу в значенні духовному проти демона. Ми самі ніколи його не зможемо перемогти, але вже його переміг Ісус Христос, який прийшов на цю землю, воплотився, і смерть, якою нас завжди лякає демон, всі ми боїмося смерті, через цей гріх в нас є цей страх. І, можливо, коли ти пригадуєш собі, що одного дня я помру, і це тебе вже лякає, або помре хтось з твоїх рідних, близьких, і, можливо, втрачаєш надію, так, якби Бога взагалі не було.
Смерть, брати і сестри, війшла в світ через гріх, через заздрість демона. І саме тому Христос прийшов, прийняв нашу людську природу, крім гріха, повністю був людиною. І тому помер, був розіп'ятий, вбитий як злочинець, і воскрес. І таким чином переміг демона, переміг смерть. Ми всі помремо свого часу, хіба що Христос прийде за нашого життя, тоді не будемо мусити помирати. Але мусимо померти. Ця стара людина, людина гріха, людина, яка зранена гріхом, мусить померти, щоб потім Христос воскресив нас до нового життя. І перше читання говорить про цього ветхого днями. Це слово показує нам, брати і сестри, що Богом історії є Бог, наш Господь, не є демон. Тим більше жодні політики. Багато політиків вважає себе богами, що вони покликані змінювати хід історії, змінювати життя людей. Але на кінець останнє слово завжди буде за нашим Господом, який нас покликав теж до своєї церкви, робить нас народом, народом вибраним, щоб ми, як ми співали в пісні на початку, щоб ми були людом пророчим, священицьким, людом, який об'являє цьому поколінню, в якому ми живемо, об'являє воскреслого Ісуса Христа. І, можливо, маєш проблеми в подружжі або з дітьми, діти тебе, може, взагалі не слухають, полишили церкву, або ти бачиш, що вже не зносиш свого чоловіка чи дружину, чи якусь ситуацію, або приходить тобі якесь страждання, якийсь хрест, якась хвороба, якась подія, яка тебе пригнічує дуже міцно, і ти не знаєш, що робити. Праведники, брати і сестри, про яких говориться друге читання, які перемогли демона кров'ю Агнця, кров'ю Ісуса Христа. І ми теж маємо зв'язок з Ісусом Христом. І Він приходить в наше життя, щоб перемогти конкретно в тобі, перемогти демона, щоб ти досвідчив силу Воскресіння, силу перемоги над смертю.
Що це означає? Це не означає, що зникнуть тобі проблеми. Ні. Всі ми до кінця життя будемо досвідчувати різні ситуації, і радісні, і прикрі, різні. Але праведник, брати і сестри, це той, хто в будь-якій ситуації свого життя уповає на Господа, тримається Ісуса Христа всім серцем, довіряє Йому, так, як робив це Ісус Христос. Він по-людськи, пам'ятаєте, не хотів входити на хрест, але сказав: «Отче, нехай буде Твоя воля», бо вірив, що Отець його не полишить ніколи. І наша проблема є така, що ми часто дивимося на своє життя тільки якби в рамках цього життя земного. Наше життя прямує до вічності, є життя вічне. Коли прийде Христос зі своїми ангелами судити світ, тоді закінчиться історія цього світу і настане нове небо і нова земля, де вже не буде демона, не буде гріха, страждань, війни. І ми до цього прямуємо. І цей шлях, брати і сестри, не є простим. І тому сьогодні бачимо цього Натанаїла, бачимо, як він іде до Христа. І цікаво, Ісус Христос каже: ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу. Це слово напряму торкається тебе і мене, бо що означає бути праведником? Не означає, що ти ніколи не згрішиш, бо всі святі, яких знаємо, крім Діви Марії, мали гріхи і сповідались, і такий чи інший гріх ставався їм. Але цей підступ може мати кожен з нас, жити в спосіб підступний, в спосіб використовувати Бога, що Бог має тобі служити. Або в таким чином, що Бог має зробити так, як ти би хотів. Ми всі маємо якісь свої проекти на своє життя, і вони нам часто подобаються. І, можливо, шукаєш Бога тільки для того, щоб Він виконав те, що ти би хотів, бо думаєш, що це зробить тебе щасливим. А чи ти серйозно питав колись, чи питала Ісуса Христа: Боже, яка Твоя воля на моє життя? Що маю робити? Як мені бути в моєму подружжі? Або молодь, якою дорогою життя, Боже, ти мене кличеш? Може стати пресвітером, служити, проголошуючи Євангеліє? Може одружитись? Кожне покликання не є простим, брати і сестри, але кожне покликання Боже є спасенним для тебе.
Мене покликав Бог бути священником, на що я взагалі не заслуговую. Я колись проклинав своє життя, не бачив взагалі сенсу, навіщо я живу, проклинав все навколо. І кричав до Бога в якийсь момент свого життя, що якщо ти там десь існуєш, на небі, то зроби щось. І Бог зробив, що привів мене до церкви неочікуваним способом і повів мене далі. І до сьогодні я бачу, як Бог є зі мною вірний, скільки разів я його зрікаюся своїми гріхами, скільки разів хочу жити для себе, теж чинити свою волю. Ми всі це маємо, брати і сестри, цю боротьбу внутрішню. І я бачу, досвідчив на собі, що Бог любить грішника, мене, недостойного. І любить кожного з нас, кожного, з твоєю історією, з твоїми гріхами, з твоїм характером, з твоїми труднощами. Можемо дивитись на християнство як на якусь мораль, в тому сенсі, що я маю стати кращим, і це маю зробити своїми силами, і потім пробуєш раз, другий, третій, тобі не вдається, ті самі граблі, ті самі гріхи. І, можливо, ти розчарований: Боже, ну який тоді сенс? Стараюсь, стараюсь, і нічого не виходить. Без Божої благодаті, брати і сестри, без Духа Святого це неможливо, ця зміна нашого серця. Неможливо без Духа Святого, щоб ти почав любити іншого таким, яким він є. Чоловік дружину, дружина чоловіка, співбратів у священстві, своїх рідних, близьких, особливо коли між вами є напруження, важкі ситуації. Без Духа Святого неможливо сказати Господу: Боже, роби зі мною, що хочеш, я готовий йти на всі чотири сторони, поклич мене, і я піду. Особливо молодь, ви, які шукаєте покликання, цікаво, чи питаєте Бога так серйозно: Боже, покажи мені дорогу, я піду, куди ти захочеш. Багато молоді сьогодні, брати і сестри, і дорога молодь, страждає, тому що, як я вже сказав на початку, світ атакує і пропонує спосіб життя взагалі протилежний, антибожий. Живи для себе, займайся сексом, сиди в інтернеті, грай в ігри, найважливіше є гроші, нехтувати іншими, бути кимось, робити кар'єру, будувати себе, щоб тебе боялись.
І робити, що хочу. Сьогодні так розуміється свобода. Роблю, що хочу. І це пастка, тому що таке життя веде до загибелі. Не тільки, що колись людина може попасти в пекло, але вже тут на землі такий спосіб життя приносить багато страждань, пустоту, розчарування. І тільки Христос є тим, хто, брати і сестри, може надати твоєму життю правдивий сенс, правдиву глибину. Мета Бога – робити нас щасливими, сповненими життя. І тому, брати і сестри, сьогодні хотів би вам поставити це запитання, чи ти не живеш підступно по відношенню до Бога? В такий спосіб, може, в формі бізнесу, я тобі, Господи, свічку, а ти мені це, це і це. Натанаїл, про нього Господь говорить, що немає підступу, тому що він щиро шукав Бога, щиро шукав Його, шукав Месію. І так важливо є, щоб ти і я, щоб ми всі, брати і сестри, щиро шукали Бога всім серцем, щоб ти дозволив Господу війти у всі сфери свого життя. І церква має для цього багато засобів. Багато. Є багато різних катехізацій, якими можете скористатись, щоб зустріти Христа. Є багато способів, які церква може тобі допомогти. Запитай себе, чи користаєшся ними, бо, щиро говорячи, якщо хтось з вас приходить на службу тільки в неділю, це супер мало, це дуже мало. Бог хоче з тобою мати відносини щоденно, щоденно, цілодобово. Чому це мало? Тому що я, як священник, я маю щоденну службу, молитву, багато обов'язків, катехези. Я постійно в церкві, я постійно в Слові Божому сповідаюся, молюся. І я бачу, як мені непросто в спокусах, боротьбах. То якщо мені непросто, що я, скажімо, не піклуюся про родину, в родині набагато важче, ніж бути священником, то я вже уявляю, як вам непросто. І де шукаєш допомогу? Де шукаєш? Можливо, в інтернеті відчудження, можливо, в сексі, можливо, в алкоголі. Запитай себе щиро перед Богом і дай собі відповідь, що є фундаментом мого життя, на що опираюсь. І тому, брати і сестри, кладу вам на серце це питання і теж запрошую вас шукати Ісуса Христа щирим серцем. Церква має багато різних спільнот. Найкраще для кожного з нас бути в спільноті. Я належу, наприклад, до спільноти неокатехуменальної, завдяки якій розпізнав покликання, і Бог рятував мене від багатьох дурниць і гріхів.
І, напевно, тебе Бог кличе десь. Шукай, питай Бога, куди маю йти, що маю робити, Боже? Бо Бог любить кожного з нас як божевільний. Він мріє, щоб ти був щасливий, сповнений життя, щоб в твоєму житті було видно, що ти живеш, не існуєш, а живеш. А таке життя може дарувати тільки Ісус Христос. Отже, брати і сестри, завершуючи, хочу вас запросити дійсно до серйозного шукання Бога в своєму житті. Напевно, маєш страждання, як я, як кожна людина. І Бог допускає в наше життя хрест, щоб ти шукав Його. Шукав. На цьому хресті Його зустрінеш. Не існує християнина без Христа. Неможливе спасіння без Христа. І Бог тобі дав щось, і мені дав щось. Питай Бога, який мій хрест? Боже, чи випадково не живу підступно, фарисейськи, лицемірно? Боже, допоможи мені, щоб війти з Тобою в глибокі, правдиві відносини. Нехай Господь, брати і сестри, дійсно здійснить все, що Він обіцяє нам в нашому житті. Оби тільки серце кожного з нас було відкритим і дійсно спрагненим, щоб ми були тими праведниками, які навіть не злюблять свого життя навіть до смерті. Щоб полюбити це життя Боже, жити в Ісусі Христі, укритись в Ньому. І як довіришся Йому, побачиш, як в твоєму житті все поміняється. Залишаться боротьби, труднощі, проблеми, але все буде інакше. Будеш ходити разом з Христом по воді. Демон не досягне тебе, тому що нашим захистом є наш Спаситель, є наш Господь Ісус, який за тебе і за мене віддав життя, Син людський, який прийшов, щоб повернути тобі цю людську правдиву гідність, бо ти створений на образ і подобу Божу. І гріх нищить нас, а Господь приходить нас воскресити, дарувати нам повноту життя і повноту щастя. Амінь.